Вже всі учасники цьогорічного Євробачення представили свої пісні. Тож, час підбивати підсумки і десять найкращих номерів. Отже, почну в зворотньому порядку. Десяте місце, на мою думку, має посісти Литва і співак Silvester Belt. Мені подобається його стиль, це поп-музика з додаванням електроніки і рейву. Куплети мелодійні і ліричні, натомість приспів ритмічний і потужний. А ще я в захваті від поєднання цих ритмів разом із танцями. Це виглядає досить стильно. Дев'яте місце я віддала б Швеції. Увагу, в принципі, приковують брати-близнюки Маркус і Мартінус, оскільки це щось незвичне на Євробаченні. А також мені подобається їх ритмічна пісня, цікаве освітлення на сцені. Загалом для мене цей виступ досить симпатичний, але не вистачає якогось потужного завершення в пісні, тому це дев'ятка. Ізраїль для мене на восьмій позиції. Символічна пісня «Hurricane» з відсилкою на минулорічні події під час нападу на Ізраїль. Eden Golan має хороші вокальні здібності і пісня звучить потужно. А ще мені подобається завершення мовою іврит. Сьоме місце, хто як ви думаєте, для мене це Ісак. Мені імпонує його простота і легкість у всьому. На сцені увага прикута лише до Ісака, там немає якихось танців чи неймовірних постановок, все досить просто і органічно. А ще його голос чіпляє до глибини душі, і він на сто відсотків щирий з публікою. Бельгія – це шосте місце. До речі, тут, в порівнянні зі Швецією, відчувається міцне завершення пісні, коли Мусті співає з надривом. Обожнюю цей момент. Саме тут ви почуєте голоса багатьох людей. Звучить наче хор, хоча це записані голоси єврофанів, просто в себе вдома. Це і є місія конкурсу, щоб в пісні об'єднувати людей з усього світу. І Мусті це ідеально показує на своєму прикладі. Marina Satti, що представляє Грецію, відкриває п'ятірку кращих виступів. В неї якийсь особливий стиль звучання, і ще мене неймовірно розкачує ця пісня. Не знаю, що це за інструмент звучить в приспіві, але він якось справді асоціюється з Грецією і ще такий незвичний цікавий біт. Впевнена, що на сцені однозначно будуть танці, а що ще дуже цікаво, оскільки кліп був знятий в Греції в різних локаціях, тож мені дуже цікаво, як це все інтерпретується на сцені. Немо на четвертому місці. Мене тут приваблює поєднання різних незвичних стилів – це опера, реп і поп. Неймовірні музичні здібності у Немо – це факт, оскільки такі високі нотки взяти не кожен зможе.
А ще пісня The Code, вона про кожного і для кожного. Це саме про той момент, коли ти зіштовхуєшся з різними потрясіннями в житті і маєш піднятись, щоб йти далі. Для мене, безперечно, номер три – це Хорватія. І з самого початку пісні звучить причепливий «Рім-тім такідім». Знаючи, що цей трек про економічну міграцію молодих хорватів, саме цей приспів «Рім-тім такідім» мені асоціюється як коли все якось чітко по порядку в ритмі. А ще, до речі, великий плюс, що пісня написана англійською мовою, тож більшість людей зрозуміє, про що це, і зможе легко підспівувати. Букмейкери, до речі, прогнозують перше місце на даний момент. Друге місце в моєму рейтингу – це Італія. Мене вразила Angelina Mango своїм неймовірним треком «Ла Ноя». Я його прослухала, ну, напевно, більше двадцяти-тридцяти разів. А звуки, до речі, асоціюються з танцями, кумбією і регатоном. Кожного разу під час прослуховування мені просто хочеться встати і почати танцювати. Анджеліна і сама заохочує до танців, коли співаючи, сама пританцьовує. І неможливо цього не озвучити, але, але я вважаю, що Джері Хейл і Альона Альона мають всі шанси на перемогу. В нас унікальна і неймовірна пісня, яка починається з крутого хуку на початку, далі потужне і ритмічне звучання разом із бек-вокалістами, класний приспів, в якому згадується Марія Тереза і Діва Марія. Це запам'ятовується і багато людей розуміє, про кого там йдеться. А далі реп від Альони Альони, який додає ось цю особливу нотку. І, до речі, наша пісня не подібна на жодну з тих, що представлені цього року. Тож я вважаю, що ми маємо справді всі шанси на те, щоб перемогти. Все в міру, класно поєднується і має глибоке значення. Тож давайте підтримувати наших. А більше відео учасників цьогорічного Євробачення ось в цьому відео і діліться зі мною в коментарях своєю десяткою.